Вчора ми через великі тернії добилися проведення через профільний податковий комітет законопроекту про зниження рентної плати на газ вітчизняного видобутку. Це якраз той податок, якщо його знизити так, як передбачено законом, то на двадцять і чотири десятих відсотка будуть знижені ціни на газ для людей. І що важливо, що вчора тільки з другого разу комітет зібрався. Перший раз Народний фронт заблокував проведення, їх люди не з'явилися, кворуму в комітеті не було, за дорученням прем'єр-міністра все це робилося. І потім тільки в другій половині дня ми змогли зібрати цей комітет і реально підтримати, причому одностайно всіми людьми, хто там був в комітеті, підтримати законопроект про зниження ренти. Всі розуміють, що це ринкова норма, що це абсолютно необхідна норма знизити податки на газ власного видобутку для того, щоб збільшити видобуток українського газу і, як наслідок, зменшити ціну на газ для людей. І ще одна новина, яка нас вразила. Керівник НАК «Нафтогазу» заявив, що для промислових підприємств деяких, а ви розумієте, що це якраз те оточення, яке навколо уряду зібралось на корупційній основі, отримає газ природній українського видобутку по п'ять чимось гривень за тисячу кубічних метрів, а людям продовжують продавати по сім тисяч сто вісімдесят вісім. Я думаю, що це вже далеко не ринок, а це просто корупція, за яку треба притягати до відповідальності ті, хто її займається.